Чому болить поперек під час ходьби? У вас не працюють сідниці, є світло в кінці тунелю, ну це була просто біда. Друзі, всім привіт! Хто зі мною не знайомий, мене звати Olena Khmelyk, я тренерка з корекції постави. І сьогодні я хочу поговорити про тему, про яку постійно мене запитують мої клієнти. Тобто там, мабуть, дев'ять із десяти людей, які до мене приходять на тренування, у них є такий запит і така проблема. Тому я думаю, що для вас вона також буде актуальна для багатьох. І це тема, чому болить поперек під час ходьби. Мені самій ця тема дуже-дуже близька, <laughs> тому що всього лише кілька років тому, вже через хвилин тридцять після початку прогулянки у мене починав нити поперек. І хотілося, знаєте, оце так нахилитися, потягнутися. А якщо це якийсь фестиваль або концерт, або, наприклад, якась подорож, де потрібно багато гуляти пішки, ну це була просто біда. Я один раз навіть розплакалась <laughs> просто в подорожі Новій Зеланд... по Новій Зеландії. Ми з моїм хлопцем дуже багато там ходили пішки, досліджували, і у мене постійно нив поперек, ну і не тільки поперек, але поперек особливо, і в якийсь вечір я просто розплакалася від болю, тому що <laughs> мене це настільки сильно задовбало. І насправді з того моменту я почала якраз таки досліджувати тіло, поставу, як це все взаємопов'язано, і до чого я все це веду? До того, що є світло в кінці тунелю. Ось зараз я е, взагалі без проблем гуляю пішки, я ходжу по двадцять плюс тисяч кроків е, там кожні вихідні, і все окей, у мене взагалі немає навіть ніякого натяку на біль у попереку. Тому це абсолютно реально. Якщо ви страждаєте <laughs> від цього болю, то повірте, все можна виправити. Я вам сьогодні дам п'ять основних причин, чому може виникати біль у попереку. І, звісно, дам рекомендації, що робити. Ну що, давайте починати, щоб не затягувати це відео. Але перед тим, як я перейду до першої причини, у мене є до вас дуже і дуже велике прохання. У мене є мрія, щоб у цьому світі було якомога більше людей, у яких нічого не болить, яких повністю здорове тіло, які можуть гуляти скільки вони хочуть без болю в попереку. І я для цього багато працюю, але з вашою допомогою я е, досягну <laughs> здійснення цієї мрії набагато швидше. І як ви можете мені допомогти, це поставити лайк цьому відео, підписатися, написати коментар і також відправити це відео тим вашим друзям, знайомим, родичам, кому воно може бути корисне та цікаве. Я вам дякую і поїхали! Ну що, перша причина, найрозповсюдженіша, чому а, може боліти поперек під час ходьби, це те, що більшість людей ходять з абсолютно дубовим, <laughs> зажатим грудним відділом. Тобто наша грудна клітка при ходьбі, вона має рухатись, так? Ось мають рухатися руки, лопатки, і вони мають рухати грудну клітку. Вона має робити повороти, ротації. Грудна клітка ротується в одну сторону, таз в іншу. Але якщо просто придивитися до перехожих на вулицях, ви побачите, що у більшості з них, от вони як роботи просто ходять, хіба що руки, можливо, рухаються, але ось тут нічого не рухається, отут все таке е, кам'яне. І До чого це призводить, так? Це призводить до того, що цей рух, якого немає в грудному відділі, він все одно має десь відбутися. Тобто в нашому тілі немає такого, що ось мав бути цей рух, ну його немає і немає. Цей рух він буде чимось компенсуватися, якийсь інший сегмент тіла, він візьме на себе роль того сегмента, який не може виконати цей рух. Це, знаєте, як якщо ви захворіли і не вийшли на роботу, ваші колеги якусь термінову задачу візьмуть на себе. Але, скоріш за все, вони її виконують гірше, ніж ви, бо вони якби не в темі взагалі, <laughs> що там у вас відбувалося. Вони її будуть робити довше, більше втомляться, будуть злі, і результат буде гірший. І ось тут все плюс-мінус так само. І зазвичай, якщо немає адекватної ротації в грудному відділі, по-перше, починає дуже сильно гуляти таз. Він починає дуже сильно крутитися, віляти. Якщо от, знову ж таки придивитись до перехожих на вулицях, то іноді я бачу, особливо жінок це стосується, у яких прям попа так красиво там гуляє, як на уроці сальси. <laughs> Але в при ходьбі цього не має насправді відбуватися. А от верхня частина тіла у них якраз таки статична. Тобто це компенсується надмірним рухом тазу. І в тому числі це компенсується рухом в попереку. А поперек наш, він взагалі не пристосований до значних поворотів. А своєю анатомічною будовою хребці попереку, вони більш пристосовані до згинання і розгинання. А от якраз таки грудний відділ, він дуже добре повертається. І е, таким чином, якщо у нас отут от нічого не рухається, то поперек бере на себе за велике навантаження, плюс те, яке йому е, ну, взагалі не було його задачею, скажімо так, е, такою значною. І в результаті м'язи перенапружуються в цій зоні і виникає біль. Так, причина номер два – це наші прекрасні сіднички. <laughs> Я думаю, що ви, можливо, десь чули, бачили, коли кажуть, там, у вас не працюють сідниці, ваші сідниці там не працюють або щось таке. І, ну, насправді, звісно, працюють, немає такого, таких м'язів в нашому тілі, які би повністю вимкнулись і не працювали. Але дійсно, сідниці відіграють важливу роль під час ходьби, як мінімум, це дуже великий м'яз, дуже великі м'язи, і вони є дуже важливими стабілізаторами нашого тазу. І якщо раптом так сталося, що чомусь ці сідничні м'язи не виконують повноцінну свою роль, то їм на допомогу знову ж таки приходять їхні колеги. <laughs> Тобто, як все влаштовано у нашому тілі? У нас завжди у кожного м'яза, от у нього є якась там основна функція або декілька, основний рух, який він виконує. І у нього завжди є помічники, ті, хто зможуть підхопити, якщо щось із цим м'язом піде не так. Вони називаються синергісти. Це для того, щоб якщо, наприклад, ви там десь травмувалися, будучи первісною людиною, то ви змогли все одно втікти від лева або вполювати мамонта, або якось інакше врятувати своє життя. Тобто людське тіло, воно не як машина, колесо відпало і далі машина не їде. У нас колесо відпало, ми ще там п'ятдесят років <laughs> можемо проїхати, але інша справа, що це, скоріш за все, буде супроводжуватися якимось дискомфортом, там, болем і так далі. Але їхати ця машина буде. Так ось, як ви думаєте, хто є помічником, синергістом наших сідничних, великих сідничних м'язів? І це квадратний м'яз попереку. І от штука в тому, що це, знову ж таки, не його основна функція. Не стабілізувати в такій, такій, в такій мірі таз та розгинати наші кульшові суглоби, да? Робити ось цей рух. Тик-тик. Робити ось цей рух – це не роль наших, нашого квадратного м'язу попереку. І в результаті, якщо раптом сідниці там чомусь не допрацьовують в ходьбі, то квадратний м'яз попереку перенапружується знову ж таки і може давати біль та напругу в зоні попереку. Чому може бути таке, що сідничні м'язи якось там не допрацьовують в ходьбі? Ну, одна із причин – це, наприклад, погана рухливість тазу та кульшових суглобів. Якщо ви цілий день сидите, потім ви ще ввечері сидите <laughs> і ще потім перед телевізором до ночі ви сидите, то це абсолютно не сприяє тому, щоб е, наше тіло максимально задіювало сідниці в роботу, так? Тому що сидіти на них це не є їхньою е, функцією, задуманою від природи в такому об'ємі, в якому ми це робимо зараз. І якщо ми не користуємось чимось постійно, то наше тіло, воно до цього адаптується і в результаті використовує якісь інші ресурси. І, наприклад, я зараз ще не буду дуже детально розповідати причини, тому що вони дуже сильно переплітаються із наступними причинами болю в попереку, про які я вам буду трошки пізніше розповідати, я не хочу робити спойлер, але одна із причин – це погана рухливість кульшових суглобів і тазу. І для того, щоб її відновлювати, важливо давати своєму тілу адекватний повноцінний рух. Так? Тобто це не тільки присідання і випади в спортзалі, це лише одна, один рух, рух в одній площині. А наші кульшові суглоби, вони мають форму кулі, тому вони і кульшові, да, ось таким чином вони розташовуються, і вони можуть рухатися в усіх площинах, і їм дуже важливо давати ось цей весь різноманітний такий три де рух. Тоді тут все буде працювати як по маслу. А що робити, якщо немає ротації в грудному відділі? Власне, повертати цю ротацію, так? Тобто іноді, навіть якщо попросити людину от повернути саме грудну клітку, не рухаючи таз, то вже виникає ступор, і це не так легко зробити. Тобто для початку потрібно просто вчитися робити ось цей усвідомлений рух, робити його без якихось компенсацій, Зараз я вам покажу, які вони можуть бути. І дуже важливо саме додавати контекст ходьби в свої тренування. Що це значить? Якщо ви будете просто якось там крутитися, в принципі, так, це покращить рухливість цієї зони, це сто відсотків. Там якісь там робити повороти, знаєте, от в рілсах, там в Instagram можна дуже багато таких вправ побачити. Але для того, щоб от дійсно функція грудного відділу, так, ось ці повороти з'явилися під час ходьби, важливо і тренуватися також в схожому контексті. Що таке контекст ходьби? Це коли, наприклад, у нас є опора більше на одну ногу, так? Тому що під час ходьби вісімдесят відсотків часу ми е, опираємось на одну ногу. Тобто ми не на двох ногах стоїмо, а на одній нозі. Коли у нас є ось ця ротація, яку ми тренуємо, наприклад, в, в якійсь вправі. Ми стоїмо на одній нозі, повертаємось до цієї ноги. І ось це вже буде контекст ходьби, який буде давати вашому мозку зрозуміти, що о, точно, ось так воно мало працювати. І спочатку ви будете це робити свідомо на тренуваннях, а потім це буде ставати таким несвідомим паттерном, і ви просто будете ходити і помітите, що опа, а щось уже все тут класно рухається. І а, у мене є клуб онлайн-тренувань, онлайн-клуб тренувань, <laughs> і а, там якраз таки дівчата пишуть, що а, помітили, як з'являється ось цей, з'явився сам собою, ніби, ніби, а, цей рух, ця ротація в грудному відділі, якої раніше не було. І так само там я отримую такі відгуки, що буквально через два місяці після початку занять повністю пройшов біль у попереку, який до цього дуже сильно турбував а, під час ходьби. Тому а, ще раз кажу, що все це абсолютно можливо. Ще один момент, який може обмежувати рух грудної клітки, це сумки, рюкзаки, особливо якщо важка сумка на якомусь одному плечі, ну, тіло буде під неї підлаштовуватись. Але навіть якийсь не дуже важкий рюкзак, ну, якщо чесно, він також впливає. Тобто я просто по собі помічаю, що якщо я несу якийсь рюкзак, то одразу цей рух він зменшується. Тому я розумію, що життя, воно <laughs> таке, іноді має свої якісь вимоги, але а, просто зважайте на це, старайтеся як мінімум носити сумки по черзі на одному і на іншому плечі, носити, можливо, якісь маленькі кросбаді сумочки, а, якщо ви там носите їх, і по максимуму організовувати своє життя так, щоб вам не потрібно було таскати якісь величезні сумки щодня. Це дійсно покращить ваше життя і ще і втомлюватись менше будете. Третя причина, чому може з'являтися біль у попереку під час ходьби і також чому можуть погано вмикатися в роботу сідничні м'язи, це м- некоректний рух стоп. У мене є велике окреме відео на YouTube про стопи, воно на годину. <laughs> Я там розповіла просто все, що можна було розповісти про цей дуже важливий сегмент тіла. І штука в тому, що стопа – це якби перший сегмент тіла, який зустрічає поверхню, так, коли ми крокуємо. Тобто перший етап а, нашої ходьби – це торкання п'яткою підлоги, землі, асфальту, по чому ви там ходите. І а, цілком зрозуміло, що коли ми крокуємо, а коли біжимо, так тим паче, то наше тіло, воно ударяється об землю. І нашому тілу потрібно якось цей рух, знаєте, пережити, <laughs> замортизувати. І ось стопи – це перша ділянка нашого тіла, яка амортизує цей рух. Вони не амортизують сто відсотків цього руху, цей рух амортизується абсолютно всім нашим тілом. І ось ці ротації, про які я вам казала, це теж одна із частин амортизації, щоб ваша голова там і мозок не тряслися, коли ви ходите. Але у стопи є дуже-дуже велика і важлива роль якраз таки в цій амортизації. І якщо стопа не виконує повноцінно цю функцію, то це навантаження, воно якби нікуди не дінеться, воно буде передаватись далі в коліна, в таз і в поперек також. Що може заважати стопі а, гальмувати, амортизувати цю, це ударне навантаження? Ну, наприклад, це може бути вузьке взуття із товстою підошвою, яка не дає, не дає стопі нормально робити перекат, нормально рухатися, не дає пальчикам на стопі зайняти своє, знаєте, просто природнє положення, не ось так от <laughs> бути скукоженими. І товста підошва, яка не гнеться, вона також не дає стопі робити ось цей перекат. І в результаті ви просто так шльопаєте об землю, і звісно, що тоді амортизації буде значно менше. Тому старайтеся обирати взуття, яке гнеться, яке має широкий носок, там, де ваші пальці можуть повноцінно розміститися, принаймні там на щоденній основі. Звісно, якщо ви вдягнете якісь там підбори або нарядні туфлі на якусь особливу подію, то нічого страшного із вами не станеться. І також варто працювати над повноцінним рухом в стопі, в гомілковостопі, робити вправи на цей регіон, якщо ви підозрюєте, що у вас там є якісь нюанси. І це буде допомагати повернути ось коректну функцію цьому регіону. Наступна причина, четверта, якщо я не помиляюсь, це нестача розгинання в кульшових суглобах. Так, зараз це, мабуть, якась супер абракадабра <laughs> для багатьох прозвучала, я вам зараз все покажу. Отже, дивіться, якщо ми сидимо цілий день, день за днем, то передня частина стегна часто у нас скорочується. І в результаті ось ми сидимо зігнуті, да, з зігнутими стегнами. Потім, можливо, ви тренуєтеся, ви прийшли в якийсь спортзал, і ви там ще позгинали свої стегна, і в результаті ваші кульшові суглоби знають тільки один рух – згинання. Але у них є ще, як я вже казала, багато рухів, є ще розгинання, є ще відведення, приведення, є ротації. І дуже часто сучасним людям не вистачає саме розгинання в кульшовому суглобі. І якщо цього руху не вистачає, бо тут все таке зажате, якщо дуже грубо казати, то цей рух, цей, ця нестача цього руху, вона буде компенсуватися. І компенсуватися вона буде переднім нахилом тазу, так, ось таким.
І поперек буде в компресії. Тобто замість того, щоб таз був в нейтралі, і ось тут у нас було все еластичне, таз входить в передній нахил, і е, отут створюється компресія. І в тому ж числі, коли ми ходимо, у нас має бути розгинання, коли ми відштовхуємося в наступний крок. Якщо цього немає, то замість того, щоб ось тут розгинався кульшовий суглоб, розгиналося ваше стегно, ви будете якби ламатися в попереку, і таз буде уходити в передній нахил, і ось так от ми будемо йти далі. І в результаті, звісно ж, буде біль у попереку. Тому у своїх тренуваннях це актуально абсолютно для всіх. Додавайте, наприклад, ем еф ер-техніки, так, якісь релізи з м'ячами, з ролами для цієї зони, зони передньої поверхні стегна. Додавайте рухи, в яких ви не тільки присідаєте, робите випади, випади і згинаєтеся в кульшових, а також і розгинаєтесь для того, щоб ця функція не втрачалась. Так, ну і остання причина, п'ята, це чому може бути біль у попереку під час ходьби, це загалом порушення постави і вже накопичені дисфункції в тілі, які під час ходьби програються, скажімо так, ще яскравіше. Тобто, якщо у вас є ось ці моменти, що погано, наприклад, вмикаються сідничні м'язи, а це може бути і через стопи, і через нестачу розгинання в кульшових суглобах. Якщо є обмеження в рух, в русі суглобів, якщо є а, якесь обмеження руху хребта, голова там вперед або назад, або ще кудись, це все під час ходьби нікуди не подінеться, а навпаки буде якби ще сильніше задіювати або впливати на ваше тіло, тому що поки ви сидите, ще там як, якось воно все тримається. Але коли ми почнемо рухатись, ходити, коли у нас додається навантаження, то всі ці а, дисфункції, всі ці порушення постави, вони будуть, звісно ж, впливати на якість цього руху. Тому, тому якщо вас турбує біль у попереку під час ходьби чи не під час ходьби, я вам дуже рекомендую почати тренуватися, тренуватися грамотно, покращувати свою поставу. Навіть на цьому каналі ви можете почати з кількох руханок коротких, там до там є п'ятнадцять, сімнадцять, тридцять хвилин, які ви можете зробити уже зараз. І навіть такі прості вправи, які там є, повірте, вони прості, але дуже грамотні, і вони дійсно допомагають покращити роботу всього тіла, налагодити цей, всю цю машину, так, щоб ви могли легко та комфортно ходити скільки завгодно. Якщо у вас є якісь питання на цю тему, залишайте їх в коментарях. Я буду дуже рада на них відповісти. І ще раз вам нагадаю про своє величезне прохання підтримати мене та <laughs> мою мрію про те, щоб якомога більше людей отримали цю інформацію, яка може допомогти їм позбавитися болю, який їх турбує на щоденній основі. Тому, будь ласка, ставте лайк, залишайте коментар, підписуйтесь на мій канал і будьте здорові! Па-па!